Ми завжди бачили по гостях Гордона те, хто він такий. У інтерв'ю Гордона ніколи нічим українським навіть не пахло. Максимум українського, що було в гостях у Гордона, це вареник Михайло Поплавський, який розповідав йому про те, як він чіплявся до студенток та про бичачі яйця.
Коли я скажу, що ранковий секс дуже позитивний.
Що вже казати про вечірні?
От можна і з Поплавським в шароварах поговорити про секс із студентками, а решта просто море різного гатунку ватанів та совків.
Сегодня у нас в гостях мэр Харькова Геннадий Кернес. Геннадий, добрый день.
Добрый.
Я рад, что мы сегодня встречаемся. Я всегда стремлюсь сделать интервью с интересным человеком. Игорь Гиркин, безусловно, историческая фигура. Его ответы на мои вопросы – это не просто свидетельские показания, это история. Наталья, добрый день.
Добрый день.
Я, во-первых, хочу поблагодарить вас за то, что вы согласились на это интервью. Я совершенно отдаю себе отчет, что для вас это мужественный шаг. В прямом эфире программа «Гордон». Сегодня мой гость, народный депутат Украины Михаил Добкин. Миша, добрый вечер. Я рад, что мы встречаемся. Нас разделяют принципиальные и непримиримые, казалось бы, идеологические разногласия, но я не могу не отметить, что ты мужчина.
Це щастя, справжнє щастя, коли ти спілкуєшся не з бовдурами, а з людьми, які творять історію, які є епохою.
Цікава така історія виходить. Гордон постійно наголошує, що він бере інтерв'ю у цікавих людей, і врешті всі ці цікаві люди у своїй переважній більшості або росіяни, або українські політичні ждуни, або обслуга Ахметова, що в принципі не сильно відрізняється від першого та другого.